Тут щось вломилося. Вломилося? Треба їхати в дітей, то що вломило. Ресора лопнула, бля. О! Та? Добре.
А ти моя мила, ти моя люба, не вагітна ти, а просто груба. На очі ніц не бачу, дуже терпнуть пальці, у нових споднях тиснуть яйця.
Ну чекай, чекай. То ми десь маємо їхати.
Я би десь їхав.
Е, а ну що там є? Там, по дорозі.
Виноградів.
О, виноградів! Давай.
Що, на діджей?
На діджей. Заводи!
Ех! А ти є моя мила, ти є моя люба, не вагітна ти, а просто груба. На очі ніц не бачу, дуже терпнуть пальці, у нових споднях тиснуть яйці.
Ти моя мила, ти є моя люба, не вагітна ти, а просто груба. На очі ніц не бачу, дуже терпнуть пальці, і у нових споднях тиснуть яйця.